Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Сили оборони знову атакували російські зенітні ракетні комплекси в тимчасово окупованому Криму. Цього разу вдарили по дивізіону С триста неподалік Бельбека і по двох дивізіонах С чотириста також біля Бельбека і Севастополя. Про це заявили в Генштабі. І кажуть, що влучання в районах цілей підтверджено.
За результатами ураження знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Щодо третього радару інформація уточнюється. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів Росії.
Російські диверсанти зменшили активність на Сумському напрямку. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, останнім часом стало менше спроб російських Д Р Г зайти на прикордоння Сумщини. Однак при цьому окупанти не припиняють обстрілювати територію регіону.
За останній час бачимо певне навіть зменшення інтенсивності спроб заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп, бо раніше це було значно частіше, це могло бути і по кілька разів на тиждень. Зараз фактично за останній час таких спроб майже немає.
Угорщина не блокуватиме, але й не підтримуватиме рішення НАТО щодо України. Про це сказав генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг після переговорів з угорським прем'єром Віктором Орбаном. За його словами, Будапешт не перешкоджатиме підтримці Києва з боку НАТО, але й допомагати не буде. Зокрема, угорські кошти і персонал не планують використовуватися для підтримки України.
Magyarország a mai
Угорщина дала зрозуміти, що вона не має наміру блокувати рішення НАТО, які відрізняються від нашої оцінки ситуації, але підтримуються рештою альянсу. Сьогодні ми зосередилися на тому, і я попросив генерального секретаря це чітко пояснити, що будь-які військові дії за межами НАТО, засновані на правилах альянсу і наших традиціях, можуть бути лише добровільними.
No Hungarian personnel.
Ніхто з угорського персоналу не братиме участі у цій діяльності, і жодні фінанси Угорщини не будуть використані, щоб їх підтримувати. Водночас прем'єр-міністр мене запевнив, що Угорщина не буде проти цих зусиль і дозволить іншим союзникам просуватися вперед.
Росіяни під час нічного удару по Київщині застосували ракети Х сто один з касетною бойовою частиною. Рятувальники попереджають мешканців Василькова бути обережними. Поблизу одного з житлових мікрорайонів можуть бути розкидані кульки, які складають касетний боєприпас. Також подібні частини ракети Х сто один знайшли біля Глевахи.
Цілеспрямовано росіяни атакували службове авто поліції в Нововоронцовці на Херсонщині. Вдарили еф пі ві дроном. Автівка вигоріла вщент. Правоохоронці не постраждали. Внаслідок обстрілу Інгульця та Осокорівки поранено трьох людей. У Станіславі окупанти скинули боєприпаси з безпілотника на вантажівку з гуманітарними наборами. Вибухівка не спрацювала, тому обійшлося без потерпілих. Вибиті вікна, потрощені автівки та налякані люди. Напередодні ввечері окупанти обстріляли житловий квартал Херсона. Вдарили по центральному району міста. Внаслідок цієї атаки пошкоджено багатоквартирний будинок.
Четыре окна выбито, крыша пробита полностью.
Mm.
Ну так, потолок потрескался.
Два часа был перший приліт в здание и в четыре часа в бордюр, вот семь метров до, метрів до вікна.
Російські війська зосередили основні зусилля на Покровському та Курахівському напрямках. Там ворог зібрав найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу восьми ударних бригад. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський після роботи на Сході. За його словами, тривають бої в районах Часового Яру, Кліщіївки та Калинівки. Противник намагається захопити ці населені пункти для розширення географії свого просування в напрямку Краматорська та Слов'янська.
На харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину наших бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. У Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнює за рахунок підрозділів з інших напрямків.
Зливали до тонни пального за один раз. Поліції заявили, що викрили працівників Укрзалізниці, які викрадали пальне з локомотивів. Підозрювані діяли неподалік Кременчука на Полтавщині. Трьох фігурантів затримали безпосередньо під час зливу пального. Правоохоронці кажуть, що зафіксували двадцять один факт протиправних дій. Сума завданих збитків сягає п'ятсот тисяч гривень.
Складач потягів, машиністи та помічники машиніста державного підприємства зливали пальне на території залізничної станції неподалік міста Кременчук. Перед кожним виходом на справу фігуранти узгоджували дату, час та місце збору, а також дотримувались посилених заходів конспірації. Використовували радіостанції, спілкувались виключно через месенджери та виставляли на маршрутах так званих фішкарів, які мали спостерігати за тим, аби ніхто не помітив протиправні дії.
У Збройних силах презентували новітній рід військ – сили безпілотних систем. Їхнім символом стала ластівка, створена нейромережею. У Міністерстві оборони кажуть, що в майбутньому сили безпілотних систем дозволять вражати російські об'єкти на всю можливу глибину, аж до Уралу. За словами командувача нового роду військ Вадима Сухаревського, Україна впроваджує зміни на основі досвіду сучасної війни.
Ми починаємо диктувати правила. І якраз перший з таких кроків – це створення саме нового виду сил, да, це сил безпілотних сил Збройних сил України.
У нас є гарна перспектива для того, щоб перемогти в війні проти Російської Федерації. І ця перемога має бути тільки досягнута завдяки вам, завдяки вашому розуму, завдяки вашій наполегливості, завдяки тому, що ви робите для того, щоб ми замінили військовослужбовця в окопі на лінії зіткнення на робот, безпілотну систему, причому на всіх рівнях, як в повітрі, на землі, на морі та під водою.
Київ накрила потужна злива. Зночі триває сильний дощ. Як наслідок, на кількох вулицях ускладнено рух транспорту. Кілька маршрутів тролейбусів і трамваїв затримуються. На місцях підтоплення працюють співробітники комунальних служб. Вода подекуди заливає і підземні переходи. У соцмережах кияни публікують відео підтоплених вулиць, якими автомобілі майже пливуть. Внаслідок негоди в столиці тривають аварійні відключення електроенергії. А в Київській області знеструмлені тридцять шість ліній електромережі та шістсот одинадцять трансформаторних підстанцій. Про це повідомили у прес-службі Київської обласної військової адміністрації. Ворог – бур'ян, що треба викосити, так вважає сапер Сергій з позивним «Доцент», тому знищено російську техніку та особовий склад не рахує. Сергій – заступник командира інженерно-саперного взводу п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. На початку Великої війни працював начальником одного з потягів життя, а так називали евакуаційні рейси з Харкова. Коли на початку ліка, літа потік евакуйованих зменшився, прийшов добровольцем у військо. Чому обрав саперну справу, розповів нашим репортерам.
Вона закопується на всю глибину. Це е, міна вистрибуюча, яка вистрибує на відстань вверх нуль шість нуль дев'ять метрів на такій відстані. І, виходить, кульками, якими тут знаряджене, споряджене, вражає противника кругово на, в, в радіусі двадцяти п'яти метрів.
Міна, розповідає сапер Сергій з позивним «Доцент», керується дистанційно. Коли є скупчення ворога, сапер тисне кнопку підривної машинки. Сергій говорить, що ніколи не рахував і не збирається знищену ворожу техніку чи самих окупантів.
Ми на війні. І мене переконує те, що ці люди Прийшли на нашу землю. Я вважаю, це, це мій обов'язок не тільки захищати, але й все робити, щоб він не пройшов далі. Вони прийшли на нашу землю і не спитали нас. Я не чувствую, що я ворогів убиваю. І в мене, да, це не дуже на серці приємно, але нема другого вибору. Тут знаходяться електродетонатори в тубусах. Так, все це бур'ян. Ворог – це для нас бур'ян. І дуже шкідливий бур'ян. Я так думаю.
Мінні загородження зберігають життя бойових побратимів, і це найголовніше, вважають сапери п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України.
Дуже великий об'єм роботи вони зробили, особливо в Донецькій, Луганській областях. Там на сотні, на сотні встановлених загороджень, де рахунок. Всі відчувають, що ця робота не даремна. Недаремно ризикуємо життям, недаремно, ну, недаремно це все. Тому що комусь легше, піхоті легше в окопах, коли в них зашиті фланги, зашитий фронт від там, техніки важкої противника. Це ускладнює противнику дії, там, штурмові.
Під час бойових виходів розповідають бійцям на передовій, як міни працюють найефективніше.
Коли ми ходили на, на ці завдання, особливо вночі, ми там зі своїми побратимами, тобто в команді, ми розказували хлопцям, як використовувати ці міни, як їх удосконалити так, щоб ворогу наймаксимальніше вони понесли втрати. Бо деякі міни, які вони не зможуть використати, вони безполезна робота, що наша, що їхня.
До лав саперно-інженерного взводу гвардійців доцент потрапив після першого поранення торік в лютому під Кремінною на Луганщині. Друге отримав поблизу Кліщіївки, бійці потрапили в засідку. До взводу повернувся нещодавно. Сапер, говорить Сергій, має бути зосередженим, постійно вдосконалювати свої знання та вміння.
В даний момент я все роблю потрібне для того, що по моїх можливостях, щоб отримати перемогу над ворогом. Тобто кожна людина, яка участвує з віддачею максимальною, це принесе нам перемогу.
За дві вищі освіти, любов до читання та прагнення вчитись новому Сергій отримав позивний доцент, чоловіку п'ятдесят три роки, у відмінній фізичній формі завдяки спорту. Начальник потягу Харків-Київ у перші місяці Великої війни працював на евакуаційних рейсах. На початку червня, попри бронь, пішов добровольцем до військкомату.
Ми повинні захищати свою родину, Україну, ну, всі ці традиції наші українські. Сама була мотивація не тільки цього. Ще була в мене в окупації сестра рідна.
І мати.
Вдома на Сергія чекає велика родина, доцент та його бойові побратими воюють за те, щоб їхні сім'ї жили у рідній, вільній та європейській країні, а не прислужувалися окупантам.
Всі ми були цивільними, у всіх нас є сім'ї. Головне бажання вчитися, бажання служити, захищати свою батьківщину. А тим, хто вагається, що я можу сказати? Ну, головне, щоб не було запізно з ваганнями.
Щоб потрапити до лав гвардійців, пояснює командир взводу саперів, треба звернутися у центр комплектування Нацгвардії. При особистій співбесіді найперше звертають увагу на вміння працювати в команді, вчитись та готовність виконувати завдання. Все інше – це досвід, що приходить з роботою. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.